Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Під обстрілами, без зв'язку і робочих матеріалів лагодили електромережі навесні, а тепер ремонтують у холод і снігопад. У день енергетика історії тих, хто працює без вихідних, щоб в будинках було світло. У Чернігові чоловік підпалив свою співмешканку. У якому стані жінка і які прогнози дають лікарі. Благословила сина захищати батьківщину, а сама взялась в'язати теплі шкарпетки синові та військовим Збройних сил України. Як незряча Марія Лукач в'яже теплі шкарпетки захисникам. Під обстрілами, без зв'язку і робочих матеріалів вони лагодили електромережі навесні, а тепер у холод і снігопад продовжують це робити сьогодні. Через постійні обстріли росіян у березні Чернігівщина була знеструмлена. Якщо на кілька хвилин вдавалося під'єднати світло, це вже було маленькою перемогою. У день енергетика історії тих, хто працює без вихідних, щоб в будинках було світло. Максим та Анатолій – напарники. Разом працювали під час блокади Чернігова і тепер, через 9 місяців, ліквідовують наслідки тодішніх обстрілів.
Лінії дуже сильно пошкоджені осколками, вони посічені, тобто розв'язані, розпушені, там таке відро, то есть он, вот он целый, то от него потом остается он как розочка такой. А там внутрі стальна жила, деякі висіли, тримались тільки на стальній жилці, а деякі повністю зруйновані, тобто все на землі було, це ж треба було як привести все в порядок.
Максим Хропатий – майстер, Анатолій Лавренко – електромонтер. Під обстрілами без зв'язку і води вони відновлювали подачу світла навесні.
Линия 110 киловольт ТЭЦ Славутич. Опора номер 1, номер 2. Перебит один провод, верхний провод.
Вручную надо было лезть на опору, вот на такую. Вот. Стреляли с правой стороны, стреляли с левой стороны. И вот когда стреляют слева, отталкивают вправо. А когда стреляют справа, прижимает к опоре. Они как-то пристреливали. Мы просто даже знали время, как-то изучали. Часов до 11, до 10 не стреляли. Мы стоялись быстрее туда доехать, что-то сделать, потом уехать.
Градусовка А и Б. После бомбежки тут все горит все.
Робиш роботу, крутиш оці дроти, провода, з'єднаєш, робиш прильот, лягли. Ну, чутно воно, як летить, свистить, лягли, бахнуло десь рядом, так в окружности посмотрел, що нічого, все целое, живы, здоровы. І приступаєш далі до своїх обязанностей.
Якщо вдавалося підключити світло на кілька хвилин, це було диво.
Даже когда он был на 5 минут, это было прекрасно. Может, кто-то зарядил телефон. Я как-то прихожу домой, а внук, дети шо, война не война, а телефон надо. А внук, вот дед, типа, спасибо, дед. Запрыгнул на руки, обнял, говорит, спасибо, дед, свет есть, ура. А он через 2 минуты потух. А слеза навернулась.
У холод і без вихідних продовжують відновлювати і зараз. Ось тут працюють над тим, щоб відновити лінію електроенергії для мешканців мікрорайону Подусівки.
Ми зараз нові дроти, те, що залишається там, ну, в общем, повністю реконструюємо лінію, вона дуже сильно как бы пострадала. Электричество — це ж не то, що ти взяв його в корзинку і домой принес. Ну, це воно скільки виробляється, стільки і потребляється. Тому такі у нас зараз, на жаль, умови. Ну, ми все робимо для того, щоб все прийшло в нормальне русло, як мінімум, хоча б як було раніше.
Свет будет. И победа будет за нами.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів. Росіяни з мінометів обстріляли Семенівську громаду. Про це повідомляє прес-служба оперативного командування «Північ» на сторінці у Фейсбуці. Згідно з повідомленням, поблизу села Блешня зафіксували 6 приходів. Обстріли росіяни вели, ймовірно, з міномета калібром 125 мм. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Облив займистою рідиною і підпалив. Із опіками 10% тіла вчора до обласної лікарні Чернігова госпіталізували 26-річну жінку. Як повідомила Суспільному речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк, в цьому підозрюють 37-річного чоловіка. До правоохоронців звернулася її мати. Сказала, що вона не виходить на зв'язок. За інформацією поліції, дівчину знайшли в квартирі однієї з багатоповерхівок на вулиці Кошового. У неї були садна, різані рани та опіки верхньої частини тіла. Її госпіталізували до обласної лікарні в стані середньої важкості.
Опіки полум'ям кистів, передньої поверхні грудної клітини, шиї, голови. Процентів 10 у неї опіки. Була в свідомості вона, її госпіталізували, перев'язали рани і госпіталізували в відділення інтенсивної терапії загального профілю.
За словами сусідів, до цієї квартири не вперше приїжджає поліція, бо там живуть люди, які постійно зловживають алкоголем та порушують громадський порядок. Поліція розслідує кримінальне провадження за статтею нанесення умисного тілесного ушкодження середньої тяжкості. Максимальна міра покарання, яка загрожує 37-річному чоловіку – позбавлення волі на строк до 3 років. Благословила сина захищати батьківщину, а сама взялась в'язати теплі шкарпетки синові та його побратимам. Марія Лукач з Борзни незряча. 10 років тому втратила зір через хворобу. Зараз все по господарству може робити самостійно. У вільний час в'яже. Раніше що своїм рідним та на замовлення, зараз переважно теплі шкарпетки військовим. Тетяна Лось далі.
Оце так бачите. Оце буде на 40-й, 41-й.
Марія Лукач так визначає розміри майбутніх шкарпеток. Навпомацки, штори закриті, світла нема, та їй воно не треба. Вона незряча.
Ну, це десь на 43-й, 44-й. Цей менший буде. Я вже їх на ощуп знаю, бачите?
Ці шкарпетки в'яже для сина та його побратимів. Син Василь у квітні пішов добровольцем захищати батьківщину.
Да, він з перших днів, він, як сказати, як я буду сидіти, як вони тут у нас у Борзні, він міста не знаходив. Добровольцем пішов. І зараз, як сказати, воює, ну і нам допомагає.
Бредив армією. Сказав мені, що я пойду. Так. Тільки благословила, а що мені остається? Хай йде, хай. Комусь треба захищати нас.
Через те, що не бачить, Марія для воїнів в'яже простішу модель.
Ну, один носок я в'яжу один день. Треба мені цілий день, щоб я зв'язала носок. А таких я пару зв'яжу за день. Вася каже, що хорошо, хороші оце, хороші. Так кажу, буду штампувати отакі.
Кольори ниток допомагає підбирати чоловік.
Мучаю чоловіка, кажу, які нитки. Або вже беру, як попало нитку. А це вже взяла, підобрала із тих нових. Так я взяла, який колір він, я й досі не знаю, який він колір є.
Перестала жінка бачити в один день 10 років тому.
11 ще серпня його старшого брата день рождення ще вітала нормально, набирала в телефоні. А 12-го вранці встаю, він ще встався тут у хаті, я пішла в літню кухню, чайника включила, кофе собі робить. І кофе половину в чашку, половину попри чашку. Він прийшов, а я його, ну, таке, силует, таке, у мраку. П'ю кофе, дивлюся, стіна біла, вона не біла, вона таке рябе, сіре якесь таке.
Відтоді її світ став темним.
Темна ничка, оце хоч очі закриті, хоч відкриті, равно сильно. На чого? На чогісінько.
Юра, дай йому Бог здоров'я. Я з тобою піддержував завжди. І зараз дуже що робимо? У місті робимо. Зараз я вон з духовочки.
Я таки бачу, як десь пре, що на скорості, може влупитися, так <laughs> хопс, остановилась.
Годив два. Дуже трудно було. Поки не прийшло ощущення у пальці. Пальцями, все пальцями. Все понімаю. Я картошку почищу, я її почищу, моркву почищу. Оце я все пальцями. Оце як діти поприїжджають, чи його, чи мої, все на місця. Я кричу, щоб все на місця. Де откуда взяли, там його і кладіть.
Шкарпетки в'яже у вільний час, коли зробить все по господарству. День і ніч для неї однакові, то іноді дов'язує вночі.
У мене ото нога як боліла, болі такі, так, щоб менше слухати болі. Так. Коли проснуся, я ставлю коло себе, коло дивана. Проснулася, сіла тихенько і в'яжу.
Марія родом з Закарпаття, шкарпетки називає по-своєму.
Це капчури я плету. Оце ширинка. А це молюся, оце в мене, як воно, чотки, а в нас пацюрки.
Кожну пару розпочинає в'язати з молитви.
Оце я починаю, набираю петлі. Господи Боже, поможи. Це слова мої. А тоді вже рядків два-три пройду, тоді вже молитва в мене йде. Отче наш, там, Богородиця.
Нитки на шкарпетки приносять знайомі та родичі, розпускає свої речі. Каже, матеріалу вже є на 2 місяці роботи і переживає, щоб встигнути зв'язати якмога більше.
У нас тепло, а їм там не тепло.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на сайті Суспільного суспільне.медіа. Бережіть себе і рідних.